Змінило моє життя, до чого сталося. Я хотіла зняти це відео грандіозного і великого. Я дуже в шоці від цього. І, коротше, усім привіт на каналі Машулік. Усіх вас я хочу привітати з Новим роком. Це відео я знімаю першого січня, і я не встигла його зняти у дві тисячі двадцять четвертому році. Ну, у будь-якому випадку я хотіла зняти це відео. А перед початком я хочу, щоб ви підписались на мої соцмережі, на мій інстаграм, на мій тік-ток і на мій телеграм-канал. Усі соцмережі будуть в описі. Ось, тому не забувайте, будь ласка, підписуватись. Ваша підтримка для мене дуже важлива. І так ось, у цьому відео я хотіла з вами поділитися своїми думками і благодарностями за минулий рік, за дві тисячі двадцять четвертий рік. Хочу сказати, що дві тисячі двадцять четвертий рік був дуже тяжким, дуже насиченим, дуже багато чого сталося, що змінило моє життя. І знаєте, за останні декілька років кожен рік просто змінює моє життя на триста шістдесят градусів, що я дуже в шоці від цього. Кожен рік я аналізую, і я, ну, це просто немає слів в мене. Ось, ще я хочу, щоб ви оцінили мій макіяж, який я зробила. Можливо, ви помітили, що останні два відео я роблю такі незвичайні макіяжі і буду їх робити і надалі. Коротше, я трошки тут все змінила і замотала штору на трубу. Чому б ні? Ось, хочу сказати, що дві тисячі двадцять четвертий рік мене дуже змінив, як і усі інші. І я виросла як і зовнішні, ем, ментально, морально, як тільки можна було. Я, коротше, дуже виросла, якщо кратко. Хочу побажати у дві тисячі двадцять п'ятому році, щоб усі ваші бажання здійснились, щоб у вас все було добре. Я дуже вдячна за кожного з вас, за те, що кожен з вас і особисто ти, ось так, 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 ти, ти, ти. І що ти дивишся мій канал, просто дякую, слава Богу йому за це, за тебе. Але знай, що Бог тебе дуже любить і хоче, щоб ти прийшов до нього, або прийшла, або прийшов. Ну, нехай дві тисячі двадцять п'ятий рік стане якимось великим початком для чогось грандіозного і великого. І дуже сподіваюся, що я буду тільки рости, далі тільки більше. А який момент у вас у дві тисячі двадцять четвертому році був самий найяскравіший? Хм-хм. Мені дуже буде цікаво почитати, тому напишіть в коментарях. Ось. Я не можу, у мене горло дуже першить. Зараз, секунду, ще третій раз.
Не смачно. Ось, напишіть у коментарях, я почитаю. І у мене в планах у дві тисячі двадцять п'ятому році знімати набагато більше відео. Прям потрудитися на славу. Усіх вас з Новим роком ще раз. Підписуйтесь ще раз на мій YouTube канал, на мій Instagram, на мій TikTok. І в мене просто по привичці вже якийсь Instagram, Telegram, TikTok. Я не знаю чого. У мене така послідовність, але я хочу змінити її. Спочатку Instagram, потім TikTok і Telegram. Ось, усі соцмережі будуть в описі. Дякую за перегляд. Я вас всіх дуже-дуже люблю. І усім до зустрічі!